Друзі, хто не знає добре англійської і боїться їхати, ну, не тільки в Канаду, в, в різні країни Європи, Азії, ну, будь-що. Вам зараз достатньо лише розмовляти вашою мовою. Є ось такі дві чудові програми. От ось одна, і ось друга. Червона то для перекладу документів і надписів, а синя. Ой, заблочилось. А синя. Зараз я відкрию і покажу. Відкриваємо синю програму. У нас, як, звісно, як завжди, йде реклама тут в цій програмці. Так, ми не хочемо ту рекламу, воно нам не треба. Зараз прочекаємо трішки. Ми не хочемо нічого встановлювати. От, у нас відкрилося. Ми нажимаємо приблизно от центральну строчку. І можемо спілкуватися вже з людиною. Нажимаємо, так, це у нас українська зліва, на червону. Доброго дня! Тільки прилетів в вашу чудову країну. І підскажіть, будь ласка, де б я міг поїсти?
Good day. I just arrived in your wonderful country and please tell me where I could eat.
І тепер е, спілкуємося англійською. Нажимаємо справа синеньку. Uh, you can go to great uh, restaurant. It's named for uh, Cactus Club.
Ви можете піти до чудового ресторану, по імені якого він носить назву.
Cactus Club. Uh, you can eat a great steak and uh, great uh, Canadian cuisine.
Кактус Клаб. Ви можете поїсти чудовий стейк і чудову канадську кухню.
Так що юзайте програму, друзі. На роботі в мене вже багато хлопців спілкуються з усіма завдяки такій програмі. Відчувають себе нормально, не переймаються за мову, і в них все виходить дуже класно. Програма зовсім безкоштовна, що одна, що друга. Друга програма, я, в мене нема зараз нічого такого на англійській сфотографувати, щоб вам перевести. Але от червона програма, вона дуже класно переводить е, тексти. Е, синя програма amazing. <laughs> Дуже чудово переводить е, мову. Якщо було корисно, ставимо лайки, пишемо коменти і, звісно, підписуємося. У мене дуже багато корисної інформації на каналі.